Вітаю! Певні результати перемовин вже є, і ми дещо можемо проаналізувати. Скажу одразу, те, що я побачив в публічному просторі, мене особисто ніяк не здивувало, не надихнуло, але і не розчарувало. Справа в тому, що все те, що ми почули після оцих 12 годин перемовин, які вже російська сторона назвала технічними, немає що особливо коментувати, говорять про те, що, імовірно, частину часу сторони просто сиділи, можливо, я не знаю, анекдоти розповідали, чи, ну, я не знаю, можливо, одне одному розповідали, як вони прожили останні 3-5 років. Але результат насправді, ну, не дуже великий, не такий глобальний, як ми всі очікували. Але, повторюю, сторони і не намагались розкрити деталі. Пєсков одразу сказав, розкривати деталі не будемо, переговори технічні і стосуються дуже багатьох різних моментів, які не стосуються загалу. Що ми знаємо по Україні? По Україні ми знаємо наступне. Ну, по-перше, сторони погодились гарантувати безпеку судноплавства. Тобто в Чорному морі тепер спокійно будуть курсувати кораблі. Які кораблі? Ну, наші ресурси вже повідомили, що, виявляється, це вже росіяни тепер зможуть безперешкодно пересуватися. Ну, давайте будемо відвертими. Коли наші агропромислові агробарони, яких інколи називають, вивозили зерно, агротрейдери, зернотрейдери вивозили зерно з України, то саме російський флот був однією з основних перешкод. І постійні атаки на порти це також завдавало величезної шкоди. І ми постійно страждали від цього. Нам пояснювали, що неможливість вивезти зерно – це завжди ризик для України, адже падає виручка, неможливо заробити коштів, валюта падає, ну і там ще десь якісь народи страждають. Ніхто, правда, не знає які, тому що частина українського зерна чомусь опинилась абсолютно в небідних країнах світу. Ну, напевно, далі перероблять, упакують в щось і пришлють нам у вигляді макарон, там борошна і різних лазаньїв. Ну, я так підозрюю. Наступне, що ще домовились? Домовились, що відмовляються від застосування сили і не використовуватимуть комерційні суда у військових цілях в Чорному морі. Тобто виявляється, що комерційні суди використовували в військових якихось цілях. Ну, не знаю, сторони одне одного звинувачували, Україна Російську Федерацію, росіяни нас, що ми використовуємо нібито комерційні суди для того, щоб для військових цілей. Ну, я так розумію, що, можливо, щось десь хтось підвозив, Десь була баржа чимось навантажена, а всередині, можливо, якісь були боєприпаси. Бог його знає, ніхто не знає, ніхто зі свічкою не стояв, але, як мінімум, про це звинувачення були двосторонні, то тепер от сторони зобов'язали, що не будуть використовувати суди. Окей. Домовлено заборонити удари по енергетичній інфраструктурі обох країн. Тобто енергетична структура буде поза безпекою. Ну, деякі наші чиновники, можновладці, деякі депутати зауважували, що насправді цього більше Російська Федерація виграє, тому що вона перекачує нафту, газ там і так далі. Правда, я не знаю, як вона це робить по частково розібраній трубі, по якій лазили росіяни, але тим не менш якась інфраструктура, напевно, залишилась. І те, що вони не будуть бити по нашій, а ми по їхній, по ідеї встановлює певний паритет. Адже навіть якщо ми на цьому не заробляємо, то українці постійно під небезпекою. То холода, то голода, то немає світла, то немає газу, то прориви десь, то руйнуються відповідно наші блоки, станції, підстанції, вони дуже дорогі. І це все дійсно забирає у нас ресурси, яких і так у нас не вистачає. По чому ми били в Російській Федерації? Звісно, це по нафтосховищах, по сховищах, відповідно, бензину, газу, ну, паливних матеріалів для Збройних сил Російської Федерації, і це певним чином стримувало від тотального наступу, який вони чинили. Якщо домовляться сторони про хоча б тимчасову зупинку бойових дій, то, власне, постріли по цих базах, вони, ну, нічого не будуть давати, тому що якщо домовитись про те, що війни немає на лінії зіткнення, то тут можна видихати з полегшенням. Наступне, що про те, що домовились про те, що будуть залучені треті країни для підтримки угод. І вони будуть працювати над цим стійким миром. Які це будуть країни треті, поки що невідомо, не погодили. США підтримують обмін полоненими, звільнення цивільних та повернення українських дітей. Ну, власне, ось ці перемовини, про які так багато говорили, вони закінчились тим, на чому наполягала Україна. Тому ми в даному випадку, ну, в особі нашої переговорної групи, президента країни, повинні бути в цілому задоволеними, тому що про полонених поговорили, про цивільних поговорили, про дітей поговорили, про судноплавство поговорили, про зупинку обстрілів енергооб'єктів поговорили. Залишається домовитись про зупинку бойових дій.
Фактично все. Особливо інших вимог ми поки що не бачимо. Ні політичних вимог щодо виборів в Україні, ні про те, що демілітаризацію потрібно зробити, ні про те, що Україна там вступає чи не вступає в НАТО. Про це вже не йдеться, бо, ймовірно, про НАТО вже поговорили і питання це закрили, питання це не розглядається. Відповідно, питання демобілізації, демілітаризації, напевно, теж зняте, тому що для Путіна було критично важливим це не допустити НАТО біля своїх кордонів на українській території, бо кордон Росії з Україною доволі протяжний і, напевно, Путіна це дуже хвилювало. Тому, якщо йому пообіцяли, що Україна не буде вступати в НАТО, Путін, напевне, погодився поки що не педалювати тему демілітаризації, демобілізації і проведення виборів. Зверніть увагу, що тема виборів ніби так потрішечки розсосалась, хоча від неї не відійшли. Підозрюю я, що ця тема просто відтермінована надалі. Деякі перемовини людей Трампа з деякими чиновниками, політиками в Україні, імовірно, ведуться, але знайти кандидатури станом на сьогодні не так просто, бо ті чи інші персони, які мають доступ до тіла Трампа, вони теж ангажовані і є велике питання по їх легітимності в Україні серед виборців. І є велике питання, чи будуть вони переобраними. Той же самий Порошенко, та ж сама Тимошенко, той же самий Ющенко. Питання до того, чи готові українці переобрати. Все буде залежати від того, які будуть пари. Тобто, що це буде за пара? Зеленський Порошенко, чи Зеленський Тимошенко, чи Тимошенко Залужний, чи Залужний Порошенко, чи Залужний Зеленський. Ну, от все залежить від того, яка це буде комбінація. І саме на комбінацію будуть дивитися громадяни України. Отакі вибори будуть наступного разу, але це вже потім. Чи можна бути задоволеним таким результатом перемовин? Тут уже вирішувати кожному з вас. Я особисто бачу певний прогрес. Я бачу, що хоч якісь кроки здійснюються. Я бачу, що хоча б сторони починають говорити. Я бачу, що з'явилася сторона, це Сполучені Штати Америки, які виступають з мирними ініціативами. Вони не можуть нам дати більшого, ніж можна витягнути з Путіна. Але давайте будемо чесними, ніхто більше, ніж Трамп, не зміг би зробити в плані миру. Байден намагався, Макрон намагався, Шольц намагався, його вже немає, Бориса Джонсон намагався, його вже теж немає, багатьох інших також немає. Є ще Кая Каллас, є ще оця Урсула, але вони не володіють нічим, ніякими ресурсами, крім як поговорити і висловити свою стурбованість. Ну, а за очільників НАТО я вже взагалі мовчу. Там вже не зрозуміло, хто з них був, той плакав, той ридав, той взагалі висловлював стурбованість, потім пішов на пенсію, прийшов новий, теж нічого не вміє, нічого не знає. Новий канцлер Німеччини там намагаються його обрати, переобрати, такий заходив, отакий, в результаті вийшло, що ніякий. Отака історія. Тому давайте будемо виходити з реальних позицій, з реального часу, з реальних можливостей і думати про майбутнє. Обов'язково. Бо в майбутньому ця ситуація, вона ще буде провернута, вона не завершена. І всі люди, які адекватно мислять, вони це розуміють. Хто адекватно мислить, підписуйтесь на цей канал, не забувайте ставати спонсорами каналу. Спонсорування в нас недороге, але нам особливо приємно, що ви в нашій команді. Не забувайте лайки ставити, дизлайки, якщо вам не подобається, це теж важливо, ваша реакція важлива. Коментарі писати, ми читаємо, не все, звісно, але періодично проглядаємо, що ви пишете, і несемо вашу думку на ефіри, на яких я буваю, на телеканалах, яких я висловлю вашу думку. І, до речі, інколи сперечаюся із народними депутатами, бо за мною стоїте ви, мільйони людей. Бережіть себе і не забувайте підписуватись.